У структурних підрозділах Вільногірського гірничо-металургійного комбінату розпочато проведення конференції з приводу розгляду проекту колективного договору на 2015 рік. Перше зібрання провели у колективі Центральної заводської лабораторії 17 березня. На конференції були присутні представники від адміністрації комбінату та профспілкового комітету. За першим питанням порядку денного засідання зі звітом про виконання колективного договору за 2014 рік присутніх ознайомив начальник лабораторії Мазний Ігор Сергійович. У звіті відображено результати господарчої діяльності підприємства, виконання зобов'язань адміністрації комбінату перед працівниками і навпаки. Зокрема, було зазначено, що заборгованості по заробітній платі не було допущено. Усі виплати працівникам підприємства, гарантовані колективним договором, проводились згідно положень договору та чинного законодавства. Зі звіту видно, що спискова чисельність працівників комбінату на 31 грудня 2014 року складала 4878 чоловік, з яких працівників Центральної заводської лабораторії 129. Розмір середньої заробітної плати по підрозділу становить 4273 гривні. Також було надано інформацію стосовно виконання положень з техніки безпеки на робочих місцях, оздоровлення дітей та багато іншої інформації. Заступник директора із загальних питань Кисельова Тетяна Сергіївна відвідала конференцію з метою плідного спілкування із трудовим колективом, роз'яснення пропонованого до розгляду проекту колективного договору на 2015 рік. В ході спілкування з присутніми Тетяна Сергіївна повідомила про те, що було проведено спільне засідання адміністрації та профспілкового комітету, де узгоджували проект колективного договору 2015 року. Найбільш витратні статті колективного договору залишили без змін. За основу майбутнього головного документу, за яким працюють трудовий колектив і адміністрація, взяли договір минулого року. Тетяна Сергіївна підкреслила, що планується найближчим часом підвищення заробітної плати для трудового колективу. Колектив лабораторії чекав на зустріч із представниками адміністрації та підготував питання, що цікавлять кожного працівника підрозділу. Звісно, перше питання торкнулось розділу колективного договору, який пропонується змінити стосовно підвищення заробітної плати на 18%. Пролунала пропозиція вилучити із тексту колективного договору формулювання «за наявності фінансової можливості». Колектив бентежить пропозиція щодо перенаправлення коштів, які виплачувались непрацюючим пенсіонерам підприємства у вигляді матеріальної допомоги, так званої різдвяної премії, на інші статті витрат. Присутні на зібранні одностайно висловились за те, щоб залишити цей пункт договору без змін. Запитували і про вислугу років. Пропонується виплачувати вислугу не після року трудового стажу, а з 3 років.
Цікавились також про порядок видачі спецодягу, медичних аптечок. Оскільки колектив лабораторії майже повністю складається із жінок, не дивним було питання про лікаря-гінеколога заводської поліклініки. Чому ця посада вакантна? Тетяна Сергіївна відповіла, що пошук спеціаліста, який міг би зайняти вакантне місце, ведеться і щойно буде знайдений, одразу стане до роботи. Голова профспілкового комітету Федір Федорович Кліменко спілкувався із профактивом підрозділу. Зазначимо, що колектив Центральної заводської лабораторії 100% перебуває у профспілці гірників та металургів України. До голови профкому також було багато питань, на які Федір Федорович по змозі відповідав. Головною тезою цього діалогу стало те, що усі питання стосовно колективного договору остаточно приймає трудовий колектив. Саме тому зараз проводяться обговорення запропонованих змін та доповнень до колдоговору у трудових колективах підрозділів комбінату, щоб на зібранні по прийняттю колективного договору на 2015 рік, яке відбудеться 31 березня, кожен делегат розумів, про що саме йде мова, та міг відстоювати позицію колективу, який він представляє.